Все те, що може врятувати життя. В Івано-Франківську волонтери збирають аптечки індивідуального захисту для військових на фронт. Укомплектовані вони за всіма стандартами НАТО. Наповнені речами, які можуть зупинити кровотечу, зігріти та допомогти при різних травмах.
Це турнікет. Ми користуємося турнікетом Дніпро другої генерації. Це високоякісний турнікет, він має незалежну атестацію. Так само ми проводили ліцензію від українського міністерства. Тут так само у нас у аптечці такі важливі компоненти, як оклюзійна наліпка, це індивідуальний перев'язочний пакет 6 дюймів, тобто того розміру, якого теж мають всі бійці НАТО. Так само тут є гемостатик, гемостатичний бинт, той, що вкладається в поранення безпосередньо і зупиняє кровотечу. Тут є назофарингальний повітропровід.
Укомплектовують аптечки волонтери щодня. Серед них і переселенка з Дніпра Олена. Чимало друзів та рідних дівчини зараз боронять державу на передовій. Тож переконана, її обов'язок – допомагати воїнам усім, чим тільки може.
Я живу вже довгий час в Франківську, але дуже багато моїх рідних і друзів воюють на війні, багато друзів волонтерять. І я теж вважаю своїм обов'язком свій час і зусилля вкладати в перемогу.
Необхідне наповнення для аптечок закупила американська організація Operation White Stork. Її засновник Вільям Макналті є ветераном армії США, тож добре знайомий зі стандартами таких аптечок. Вони, каже, зможуть врятувати життя тих, хто захищає Україну від ворога.
I flew over from Chicago.
Основна причина, чому я сюди приїхав з Чикаго, це те, що Україна потребує. Їй не вистачає цих всіх засобів, які у нас є. Мій досвід включає в себе військовий флот, тому ми цим займаємось. Ми хочемо впевнитися, що американці знають, що відбувається в Україні. До прикладу, що трапилося в Одесі минулої ночі, щоб вони були в курсі, що це не просто війна, це все геноцид українців.
Into the grain silos and at the port.
Тактичні аптечки, кажуть місцеві волонтери, вкрай необхідні воїнам на передовій. І важливо, щоб вони були правильно укомплектовані, адже від цього залежить можливість воїна надати собі самодопомогу.
Тактичні аптечки – це постійна потреба. По-перше, вони втрачаються, по-друге, вони використовуються, по-третє, у нас постійно йде поповнення військового бойового складу, тому тактична аптечка – це є розхідний життєво необхідний матеріал.
За 2 роки діяльності американський фонд передав українським військовим вже понад 34 тисячі аптечок. Найближчим часом до бійців попрямує наступна партія, а це 4,5 тисячі комплектів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.